Мешканці з усієї області вийшли, аби сказати «ні» головному прокурору Яну Стрелюку. Всі бажають його відсторонення від займаної посади та кожен своїх причин.
Когда только он при- при- приехал в Полтаву, значит, он обещал документы направить в суд. Но под, под разными надуманными причинами, занимаясь враньем, документы направили как- на какую-то экспертизу, которой не было никакой необходимости, так как люди у меня все, двести человек, все выиграли суды первой инстанции.
За шість років досудового розслідування з числа ошуканих вкладників кредитних спілок померло тридцять осіб. Загальні збитки від махінацій складають близько ста двадцяти мільйонів гривень.
Неоднократно освещало телевидение восемь раз. девять статей было в Полтаве. Они ухом не ведут, понимаете, пальцем не шевелят ни на статьи, ни на ток-шоу в киностудии была Полтава, ни на эти документы. Вот такие вот отписки идут, лживые, посмотрите, какая пачка.
До полтавців долучилася і київська громада. У правозахисника Євгена Храброва сьогодні знаходяться три справи, до яких, на його думку, причетний Ян Стрелюк.
Я э, немножко осведомлен о предыдущей деятельности прокурора Стрелюка Яна Владимировича. А, И, щ- и считаю, что от таких прокуроров а, надо немедленно освобождать органы надзора и контроля, потому что сприяние злочинной деятельности, да, организация, может даже и организация злочинной деятельности, это все на его руках.
Пікетувальники вимагали, аби прокурор області вийшов до людей. Та врешті-решт незадоволені на пікеті так нікого й не побачили. Хоча про зустріч прокурор області був повідомлений ще десять днів тому.
Якщо у нього там термінова нарада, мож- можна було попередити людей, тому що це, це зустріч не спонтанна, це зустріч е, за домовленістю, але ніхто нікого не позвонив, не е, попередив. Тому це відношення, е, якщо до нас так відноситься, значить, і ми будемо відповідно е, шукати, просити генерального прокурора, щоб дали людину, яка не боїться вийти до громади, яка не боїться дослухатись громади. Таку людину ми і хочемо. Таку людину хотів Майдан, і ми все теж хочемо.
Активісти про всяк випадок говорять, були готові до такого розвитку подій. Саме тому вони підготували депутатський запит до заступника Генерального прокурора України.
Ми підготували звернення на заступника генерального прокурора пана Сакварелідзе щодо запропонованих кадрових змін прокуратури. Якщо прокурор області не може розібратися з основними питаннями, з мільйонними крадіжками наших, можливими мільйонними крадіжками наших чиновників, то скажіть, будь ласка, як він займає цю посаду?
Такий запит розглядається упродовж десяти днів. За прокуратурою Полтавської області ми залишаємо право висловити думку щодо ситуації, що склалася. Продовження цієї історії дивіться у наступних випусках новин на нашому телеканалі.